Ну от я вже і в барі. Треба щось замовити. Здрасте. Добрий. Дайте холодного кваса, білого. Ок. Налив квас. Морозиво бажаєте? Ні. Ок. Протягнув руку і випив освіжаючого квасу. З вас 20 гривень. Дав 20 гривень. Дякую. До зустрічі. Щось взагалі клієнтів нема. Ну нічого, вже закінчилась моя зміна. Продается дом возле розового маркета. Можна купити. Да. Скільки хата? Так. 4К. Хотите посмотреть? Давай. А де тут туалет? На вулиці. А ще город є. Давай подивлюсь. Ось. А от і город. Хорошенько. Ну так що, покупаєте? Беру. Оформляйте документи. Дав документи. А ручка у вас є часом? Дістав з кишені ручку і вручив. Розпишіться. Розписався. Так. Він ваш. Дістав гроші. Передав.
Гарного вечора вам. Спить.